Вітаю вас! Ви на каналі LiteratorКА, з вами я, Аліна Конотоп, і сьогодні ми з вами поговоримо про маловідому українську народну казку «Явдоха-святоха». Я вам поясню, чому вона є маловідомою. Якби зараз хтось зібрався екранізувати цю казку, то щоб її переглянути, читач мав би досягнути певного віку, бо точно були введені вікові обмеження на перегляд цієї екранізації. А ще я переконана, що у збірках радянських українських народних казок ви точно не знайдете цю казку. Так що ж це за казка? Це казка Явдоха-святоха. Про що в ній розповідається? Про жінку Явдоху, яка почала звати себе святою. Для чого? Щоб не працювати. Вона так і сказала чоловікові, що я працювати не буду, бо я Явдоха-святоха, а це для мене гріх. Та ще і з мене будуть сміятися люди. Чоловік сказав «добре», і далі як вони жили. Жили вони дуже бідно. У цього чоловіка був досить нетиповий багатий брат, бо зазвичай багаті брати використовують бідних, знущаються з них, а тут було навпаки. Та ще й жінка у цього брата була хороша, бо цей багатий брат запрошував свого бідного брата, щоб той йому допомагав, але за це справді він йому віддячував. Коли багатий брат запросив бідного брата, чоловіка цієї Явдохи, то він запитав своєї жінки, чи йому варто йти допомагати братові. Вона сказала: так, іди, але є певна умова. Він мав попросити за свою роботу для своєї жінки Явдохи сорочку. Вона ось лежала, вона не працювала, і сорочка на ній вже ось практично зносилася. І до того досиділась, що й сорочки на хребті немає ні в неї, ні в чоловіка. Після того, як брат допоміг братові, той посоромився попрохати для жінки сорочку. Натомість дружина багатого брата запропонувала бідному братові віддати гуску.
Брат братові віддає гуску. Явдоха в цей час підглядає, вона подумала, що це сорочка, бо гуска була білою. Чоловік приходить додому, а Явдоха перед тим встигла свою зношену сорочку вкинути в піч. В печі вона згоріла. І тут народ без гумору не обійшовся. Є такий комічний елемент, коли жінка говорить, що чоловік, давай мені сорочку. А чоловік говорить, так це гуска. А жінці вчувається, що він говорить, що вона вузька. Вона каже, нічого, що вузька, я влізу. І ось кілька разів повторюється оцей ось діалог, аж поки вона не розуміє, що це гуска. Уявіть собі, жінка гола зустрічає чоловіка. Я пізніше ось поясню, чому це так виглядає. І ось ця жінка кілька днів перебуває голою, тому що сорочки в неї немає. Наступного дня іде цей чоловік знову до брата допомагати. Жінка, відповідно, знову наголошує, що їй потрібна сорочка. Бідний брат приходить до багатого і вже розповідає, що в нього за біда, що жінка ледача не хоче працювати, і багатий брат йому згодився допомогти. Він іде до цієї жінки. Перед тим він запитав брата, що він говорить, щоб зайти до хати. Той сказав, я стукаю, кажу, жінко, відчини, і вона відчиняє. Він ось постукав, щоб жінка відчинила. Жінка відчиняє, Явдоха ось гола, зустрічає в такому ось вигляді брата чоловіка. Що ж далі відбувається? Так ось цікаво, я думаю, всім. Оцей ось брат представляється Іваном Хрестителем, що він прийшов провчити Явдоху. І він її б'є. Явдоха все це сприймає серйозно, що це справді Іван Хреститель, який прийшов від Бога, це посланець від Бога, бо Бог довідався про те, що Явдоха лінується. Але цей ось брат приносить Явдосі сорочку. Явдоха сорочку одягає, і вона практично перероджується. Явдоха біжить до сусідів та прохає реманент, щоб прясти. Прибігає і починає працювати. Коли приходить чоловік, то він не впізнає свою дружину, бо вона справді працює. Вона навіть не підводиться його зустріти, відкрити двері. Коли він стукає і говорить, що жінко відчини, вона говорить, що відчиниш сам. І вже після того, ось як вони зажили. Ну, мені здається, що також, коли брат чоловіка представився Іваном Хрестителем, це також ось Комічний елемент. От того дня Явдоха такою хазяйкою зробилася, невсипущою на все село, і живуть вони собі, багатіють. Оберемком воду носять, коромислом дрова возять. Ну, тут вже зрозуміло, що вони ось дуже багатими, мабуть, не стали, але все одно зажили краще. Тепер пояснюю, для чого народ створив цю казку. Є ось серія казок, подібних казок за метою створення. Це «Ледача жінка», «Язиката хвеська». Що потрібно чоловікові, щоб жінка була працьовитою? Чому? Та тому, що єдина можливість добре жити, вижити селянам колись, ось там років 100, наприклад, тому, було те, що вони повинні працювати, бо лише коли вони будуть працювати, тоді вони будуть і мати. Що повинна була робити жінка? Прокинутися, розтопити в печі, зварити їсти, потім ткати, прясти, можливо, шити, вишивати. Потрібно було заробити кошти для того, щоб замовити собі верхній одяг. Наприклад, ось жіночий верхній одяг, керсетка, також замовлялася, або головний убір, очіпок. І, відповідно, речі для чоловіка, ну, ще й взуття для жінки, чоловіка і, можливо, одяг для дітей. Потім жінка ще працювала в полі, вона жала. Жінка також могла допомагати чоловікові біля худоби. Тому було дуже важливо, щоб жінка була працьовитою. І на прикладі оцієї народної української казки народ хотів показати, що дуже важливо, щоб жінка була працьовитою, і ось яким чином чоловік може провчити свою жінку. Звісно, це все представлено іноді в перебільшеному вигляді, іноді в комічному вигляді, але це було. Потім, навіщо оці вводяться елементи? Так, що ось жінка зустрічає чоловіка голою, а потім ще і брата. Казки створювалися не лише для дітей. Казки було цікаво слухати і дорослим. А ще казка була такою собі платою за те, що подорожні перебували, залишалися, вірніше, на ночівлю у чужих людей. Не всі могли дозволити собі їздити на возі, запряженому конем, можливо, просто на коневі пересуватися. Було дуже багато подорожніх, які йшли пішки. І вони могли навіть до найбідніших людей попрохатися на ночівлю. Так, а за те вони розплачувалися якимись цікавими історіями або казками. Я думаю, що оця казка є досить цікавою, є розважальною, і вона могла переповідатися подорожнім, який би розповідав цю казку не лише дітям, а і дорослим. І чому ця казка є маловідомою сучасним читачам? І чому я сказала, що ви її не знайдете у збірках радянських казок? Та тому, що ні в яку радянську ідеологію не вклалося, чому жінка розгулює голою по хаті. Гумор український народний пояснити ось ніяк неможливо і зрозуміти радянській владі його неможливо. Але добре, що ми, українці, є вільними та незалежними. Ми нарешті можемо насолоджуватися нашими українськими народними казками. Казка «Явдоха-святоха» є соціально-побутовою казкою. Мета створення цієї казки – показати, як погано бути ледачим. Якщо відео сподобалося, казка була цікавою, ставте вподобайку, лишайте свій коментар. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.